Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Є, коротше, проблема по двигуну. Розібрали оцю гільза, от, поміряли її желізною лінійкою. От тут більш сідає, а тут рівно з блоком, так як має бути, отут рівно. Розібрали, коротше, виняли все. Вон кольця старі вже такі загорівші, коротше. <clears throat> І поміряли штангелем оце посадочне, що сідає от сюди в блок. Виходить, тут воно не заходить вже. А тут, типа, заходить якось так воно. Тут навіть блищить, а з тої сторони таке типа ржа. Що можна з ним зробити? Ввечері зараз поїду до токаря. В станку провіримо його. Чи мікрометром якось оце по кругу. Чи можна якось, поршнева тут хороша, в принципі, масла нічого не бере. Все нормально, там кольця зняли ідеальні. Вироботка тут. Ну, вироботка так дивитися, кидали кольцо, дід дивився. Ну, майже, ну, ідеал, коротше. По цьому, чи можна якось одну поміняти, чи стоїть їх вже всі міняти. Хто що порадить, напишіть коментарі, будь ласка. Буду чекати відповідь.